Вітаю, друзі! Інтерв'ю президента України Володимира Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману – це той випадок, коли треба дуже довго дивитися, витратити чимало часу, а потім думати, що сказати. Тому що, як на мене, після цієї розмови між Фрідманом і Зеленським практично говорити нічого. Досить примітивне, компліментарне інтерв'ю, спрямоване на відбілювання репутації президента Російської Федерації Володимира Путіна, а також, як на мене, це інтерв'ю спрямоване на нівелювання відмінностей між Україною та Росією. Я подивився всі 3 години цього інтерв'ю, набрався терпіння, трошки більше 3 годин, а також витратив десь з 1,5 години для того, щоб ознайомитися з коментарями під цим інтерв'ю на каналі Фрідмана, звичайно, в перекладі з англійської мови. Я коротко висловлюся щодо цієї розмови, тому що хоч і нічого говорити, але сказати потрібно. Це інтерв'ю почали розбирати на цитати, на шматки, і це дуже погано, як на мене, тому що інтерв'ю досить цілісне. Я зроблю таку претензію представити цілісну картину цієї розмови, і головна відмінність мого погляду – це акцент. Акцент буде зроблений не на Зеленському, не на президентові України, а на саме цьому подкаст-блогеру Фрідману. Це дуже важливо, тому що Фрідман – це блогер чи подкастер-мільйонник, у нього 4,5 мільйони підписників. Кожен його блог, кожне його відео, кожна робота набирає десь 1,5, 2, 3 мільйона переглядів. І у нього в гостях був, тоді ще, я так розумію, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Відео набрало там 7 мільйонів. Патрік Пет Девід, який брав інтерв'ю в Арестовича, у нього теж там кілька мільйонів підписників, і також у нього на каналі був кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я не знаю, чи це якось пов'язано, можливо, Зеленський теж вирішив якось нанести удар у відповідь і попрацювати з аудиторією консервативною, республіканців. Ну, як на мене, якщо порівняти Патріка П. Девіда, який брав інтерв'ю у Арестовича, він сильніший, значно сильніший за Лекса Фрідмана. Фрідман, ну, м'яко кажучи, не дотягує до серйозного рівня, і запитання у нього такі були, ну, слабенькі. На що я хотів би звернути увагу? Тобто, якщо підбити аудиторію і Фрідмана, і Патріка П. Девіда, ну це дуже серйозна аудиторія. І вона досить примітивна. І це насторожує, лякає, тому що це виборці республіканської партії. Я не знаю, ну, очевидно, там є громадяни Австралії, там, англомовних країн, але менше з тим, республіканський виборець, він досить такий примітивний, неглибокий. Але працювати з ним потрібно. Хочу віддати одразу належне Володимиру Зеленському. Він в одні ворота виніс цього Лекса Фрідмана і домінував, в принципі, в розмові. Дечого він не дотиснув і не допрацював Зеленський, але загалом виглядав досить пристойно. Я тут об'єктивно ставлюся і оцінюю ситуацію. І, в принципі, непогано, що Зеленський погодився, тому що потрібно працювати з цією аудиторією і потрібно погоджуватись, якщо відчуваєш, що ти здомінуєш. Ну, тут команда Зеленського, треба віддати належне, вони очевидно вивчили ситуацію і вирішили ось так спрацювати. На що я хотів би звернути увагу? І чому я зробив висновки, що це фактично відбілювання президента Путіна і нівелювання цих відмінностей між Україною і Росією. Патологічно багато часу було якось виділено Фрідманом на мовне питання. Чи я ще такого не бачив і не пам'ятаю. Зазвичай мова спілкування вирішується кулуарно, швидко і непомітно. Фрідман на початку розмови під камеру почав з'ясовувати мовне питання. Потім, коли закінчив розмовляти з Зеленським, ще 20 хвилин в хвості цього інтерв'ю, я до кінця додивився, він теж мусолив мовне питання. І в кінці він сказав, що у нього мало практики російською мовою. Єдине місце, де він здобуває практику російською мовою, це спілкування з українськими друзями, які виїхали в Сполучені Штати Америки.
І спілкуються з Фрідманом російською, і між собою також спілкуються російською мовою. От для чого такі нюанси? Нащо це все говорити? Ясно, що це робиться для того, щоб підкреслити і показати, що Україна і Росія – це одна країна. Люди між собою говорять там російською мовою. Ось і Путін, він весь такий молодець. Це, ну, цей момент він дуже різанув. Дуже різанув і зразу показав упередженість Фрідмана і заточеність його на Путіна. І оце минуле його російське, так, воно дуже сильно позначилося в цій, ну, розмові. Наступний момент, який мене вразив, дуже сильно вразив. Я якось думав, що Лекс Фрідман, ну, інфантильна людина. І там багато таких людей, якихось недоумкуватих і так далі. І я зрозумів одну річ. Ми не до кінця не добре розуміємо позицію американців, і особливо республіканців. Вони то консерватори, але у нас забуваються, що таке консерватори. І не бачать оцього зв'язку, метафізичного зв'язку між імперськими країнами, американцями і росіянами. І в розмові Фрідман, намагаючись віднайти в людині щось, в людині, це в Путіні, щось позитивне і щось людське, він починає сперечатися із Зеленським щодо любові президента до своїх громадян. І говорить про те, що потрібно завжди шукати в будь-якому президентові країни людське, гуманне і ставитись як дуже серйозної фігури, яка вболіває за свою країну, є патріотом і найголовніше, вона любить своїх людей. І Зеленський апелює, говорить про те, що ну як можна сказати, що Путін любить своїх людей. Ну, він трошки там <coughs> зманіпулював, сказав, що 18-річних пацанів відправляють сюди на фронт, на Донбас. <coughs> Ну, це як маніпуляція, тому що є там, звичайно, і 18-річні хлопці, але в основному це контрактники за гроші і так далі. Мовляв, яка ж це любов, якщо він їх відправляє на смерть? І вже майже там 800 тисяч він їх покалічив і вбив. На що Фрідман спокійно відреагував. Ну, почекайте, Америка вела, ну, не одну і не дві війни за межами країни, так як і Росія, за межами країни. І відправляла туди десятки, сотні тисяч військових, які там гинули. На це все було витрачено 7 трильйонів доларів, якщо я там не помиляюсь в цифрах, ну в трильйонах точно. Але це ж не означає, що президенти Сполучених Штатів Америки не люблять свій народ.
І це досить, ну, такий серйозний аргумент, який сплив у цій розмові. Ми не до кінця розуміємо загалом психіку і менталітет істеблішменту американського. Вони десь солідарні з Путіним, і їх об'єднує це імперське начало. І це, ну, загалом важливо враховувати і розуміти. Зеленський, ну, маю сказати, дуже ефективно апелював, спокійно наводив аргументи, багато говорив, домінуючи, все дуже добре. Але, ну, що вразило от в цій ситуації? Фрідман стоїть на позиціях імперського там президента і загалом імперії. І говорить про те, що імперія вправі вимагати, як він каже, ну, пряник. Нам батіг, Україні батіг, от він коли говорить, що потрібно використовувати модель пряника і батога, але батіг – це для нас, для України, а пряники всі для Путіна. Не тому, що він з Росії. Оце важливий момент, я хочу сказати. Не тому, що Фрідман з Росії, а тому, що Фрідман жив в одній імперії і переїхав в іншу імперію. І імперію потрібно заохочувати, зняти санкції і заборонити Україні членство в НАТО. Зеленський апелював і розбив ці тези, і сказав, що війна ведеться на нашій території, до чого тут безпека для Росії. Безпека потрібна для України, і це наше питання, яке ми піднімали, питання безпеки, і нам потрібно членство в НАТО. В розмові Зеленський підтвердив те, що казав Кулеба, і сказав, що НАТО саме потрібно для України з двох причин. Питання безпеки і, по-друге, для того, щоб фактично закрити питання війни або військової деокупації, або деокупації військовими методами окупованих територій. Тобто вступ в НАТО – це одразу можна закривати питання щодо деокупації українських територій, ті, які зараз окуповані. Дипломатичним методом після смерті Путіна, ну, все дуже сумнівно. Фактично, ну, Зеленський готовий і показав, що він готовий до перемовин тільки тоді, а фактично, що таке перемовини? Це мова йде про Території в обмін на гарантії безпеки. Не території в обмін на мир. Ні, не на мир. Зеленський тут планку піднімає і говорить про те, що миру недостатньо. Потрібні гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це реакція Сполучених Штатів Америки і країн НАТО безпосередньо на повторну, там, чи це вже не повторно, це вже буде третє там вторгнення в Україну. Фрідман не чув, глухий взагалі, ніяких він не сприймав там аргументів і сказав просто, що якщо ви так вважаєте, то тоді миру не буде. Ми всі не домовимося. Тобто головна от претензія, я так зрозумів, Фрідмана в тому, що Зеленський він неправильно думає. От я хочу зацитувати. Тобто, якщо ви так вважаєте, то домовитися важко. Тобто Фрідман вважає, що ми неправильно вважаємо, а потрібно правильно вважати. Бо у Фрідмана є мрія. Він 5 разів, мабуть, сказав, що у нього є мрія посадити за один стіл Зеленського, Путіна і Трампа. Так він собі намріяв, і для того, щоб ця мрія здійснилася, ми повинні правильно вважати. Що з позитивного на завершення хочу сказати, мене дуже потішили коментарі. Я не знаю, я спочатку думав, що можуть зрозуміти, тому що сам Фрідман мені нагадував якогось фудблогера, які там рецепти, якісь там страви готує, там щось таке, тому що недалекий, я думав, сам недалекий, аудиторія у нього приблизно така. Я навіть прочитав в коментарях, що у нього абсолютно аполітичні якісь ці блоги, він майстер неполітичних блогів. І його аудиторія, очевидно, взагалі не могла зрозуміти, про що говорить Зеленський. Але коментарі, ну, практично всі, там, 95% от, в одні ворота на користь України, не на користь Зеленського. Оце важливо підкреслити. І туди заходять люди, пишуть, причому хочу зауважити, що коментарів станом на зараз 2 мільйони там десь переглядів, 42 тисячі коментарів. Це дуже пропорція така велика. Жоден блог не може, 2,4 я вам зараз скажу. Майже 2,5 мільйони переглядів, і на 2,5 мільйони переглядів уже 47 тисяч коментарів. Для порівняння, от, щоб ви розуміли, ось є на 3,5 от з Мілеєм, З мілеєм 15 тисяч. 15 тисяч всього коментарів, а по ті відео там попередні, там взагалі 7 тисяч коментарів і так далі. Тобто в світі дуже великий інтерес. Дуже великий інтерес. І туди заходять і дивляться люди, які, я так розумію, не є підписниками, не є аудиторією от самого Фрідмана. І це позитивно. Це позитивно, тому загалом, незважаючи на те, що там Зеленського розносять, і є за що там його критикувати, але цілісна картина не така вже погана. І ключовий момент, що я хочу сказати, Зеленський сказав багато правильних слів. Нарешті я почув правильні слова до західної аудиторії. Це плюс. Це плюс. Треба бути об'єктивним і це підтримувати. І заохочувати Зеленського говорити ще більше і більше правильних слів. Є куди рости. Ну, цим я хотів би позитив. Нарешті, от бачите, вийшов позитивний у мене блог. Аналітика на інтерв'ю Зеленського Фрідману. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.